В хаті було пів метра води. Ми в 5-й годині як відкрили двері, бо дочка мене забрала, вночі я позвонила. Ми як відкрили двері, як воно все шурнуло, до того часу прибираємо, ще все не прибрано. Все, все, все каструлі, все, все в воді, все, все, все. Двері я не могла вночі, не могла, бо вода підпирала сюди і так через двері все туди ляло.
Я вже побудила внуків, невістку. І все, і так через черпали, черпали, через вікно виливали, ми що вилиємо, через двері прибуде. Ну і так мучилися від 2:30 до певне до 7:00.